Конституційний суд України двадцять дев'ятого жовтня визнав неконституційними приписи Сімейного кодексу щодо обмеження права одного з подружжя на отримання. Згідно з частиною четвертою статті сімдесят п'ятої Кодексу, один з подружжя є таким, що потребує матеріальної допомоги, якщо заробітна плата, пенсія, доходи від використання його майна і інші доходи не забезпечать йому прожиткового мінімуму, встановленого законом. У рішенні Конституційний суд зазначає, що частина четверта статті сімдесят п'ятої Кодексу сформульована у такий спосіб, що не дає можливості суду визначити справедливі, належні критерії потреби в матеріальній допомозі, виходячи з матеріального стану того з подружжя, який її потребує, з рівня його доходів та витрат, а також можливості отримання доходів із інших джерел, а отже не відповідає принципу юридичної визначеності та однозначності правової норми, оскільки не може забезпечити її однакове застосування, що суперечить статті восьмій Конституції.